Знає, що, каштанчик знає, що весна, і він перейшов від сухарів на моркву. Це ж знайшли, тут похазяйнували, поки нікого не було, морквину, і гризе її. І зараз тільки хтось підійде, буде агресія. Каштанчик, тебе морква? Морква в тебе? Ну, не знаю, чи він її їв, чи тільки так піджовує, чи хтось другий надгриз, але зацікавленість є. Ну, так що всі розуміють, що весною потрібно їсти вітамінки. Чернушечка пішла води попити. Люсічка бігає, хоче привітатися. Ось вона наша котяра. Насипала йому їжу, їмо. Марсік! Кс-кс. Погано видно, ну, відгукується. Там за вікном теж тваринки чекають, що їх зараз випустю. В общем, дивіться, морква, вона пішла в ход. Морква. Вкусна морква, добрезна, да, каштанчик? Ну, приємного апетиту, смачного.